Так як авто стоїть в селі, я його там ремонтую, то до нього треба доїхати на велосипеді. Он я до велосипеда поприв'язував газові упори, так як вони дуже довгі і, до... і в рюкзак вони не влізуть. Там де прикріпив штатив, у мене висить, і зараз приїду в село. Послание к русским, если вдруг будете смотреть. Вот у нас посреди поля дорога лучше, чем у вас лежит в городах. А вот дорога в селе. Вот село, хати, асфальт. Всім привіт! Мене звати Саня. І от я знімаю наступну частину попереднього ролика. Логічно, що хто його не бачив, то спочатку перейдіть за посиланням в описі, подивіться його, а потім вже цей. В цьому ролику я буду показувати, що я зміню в цьому москвичі двадцять один тридцять сім. Найперший обзор цієї автомо-, цього автомобіля я знімав взимку, тому кому цікаво, ось отут підсказка буде десь, переходьте, спочатку гляньте його, який він був з самого початку. От. В цьому ролику я поставлю газові упори сюди, щоб ляда нормально відкривалася. От я купив газові упори від ВАЗ двадцять один одинадцять універсал. Вони трішки коротші, по ідеї. Да, ну не дуже сильно. Десь на сантиметрів п'ять вони коротші. Також в цьому ролику я хочу пофарбувати дах в білий колір за допомогою балончиків, не знаю, що з цього вийде. Я купив три балончика білої фарби і два балончики прозорого лаку, щоб це все закріпити. Кіт хоче звалити. Іди. Щоб не закрасити лишнього, то я ось буду використовувати малярний скотч, тонкий, який залишився з покраски з минулого ролику, де я красив, як це їх сказати, диски. диски. А куди не вистачить малярного скотчу, то я взяв пакети для сміття, такі, в яких орків додому відправляють. От, і їми вже трішки поприкриваю вікна, може кудись, щоб фарба не попала. От, і також в цьому ролику хочу ззаді, на задньому ряду під ноги покласти ковролін. Там зараз поклеєна шумоізоляція, і поверх шумоізоляції я хочу покласти ковролін.
Але ж перед тим, як починати фарбування, логічно, що спочатку треба трішки пройтися по даху наждачним папером, щоб воно стало більш матовим і фарба до нього краще взялася. Починаємо. Пошліфував я наш дах, він вийшов отакий от матовий, плюс-мінус однорідний. І тепер мені треба це все, якби пил цей зігнати, і поверх ще додатково оброблю этим, як він називається, розчинником. Пофарбував я наш дах, але ж трішки не вистачило фарби. Ну як, фарби то вистачило, але ж так як дах, ну, зелений такого темного кольору, а це білий, не вистачило фарби, щоб перебити зелений колір. І бачите, в деяких містах цях пробивається зелений колір. Тобто те ще треба купляти один балон і накладати ще один шар, щоб перебити цей зелений колір. Так як я зараз в селі знаходжусь, то купити ще один балон немає можливості. Тому вже наступного разу буду докупляти балон і покривати вже це діло лаком. Сподіваюся, вийде нормально, бо зараз це виглядає, ну скажімо так, печально. Ну, ми переходимо до наших газових упорів, ну, точніше до їх встановлення. Ну от доробив я наші ці багажник, дуги. Напишіть в коментарях, як ця штука взагалі називається. І зараз давайте його поставимо, тільки вони трішки різної довжини вийшли. Так як я одну криву прикрутив і довелося відрізати. Та що коротша, хай стоїть наперед. І ось такий вигляд все це діло має.
Я його поки що не закріплюю, тому що я зараз це все одно буду знімати, щоб потім дофарбовувати дах, бо ми його не дофарбували. Також ось забув відрізати два болти. Сюди, як я, по-моєму, вже казав, треба пластикові такі заглушки, якщо я їх знайду, бо їх я не знаю, де вони продаються. І якщо вийде знайти, то сюди теж такі пластикові ковпачки є, надягаються. І також, судячи з всього, доведеться його ще раз фарбувати, бо фарба ця така собі по якості, в якості ґрунту вона піде, але ж основна фарба ні, бо вона вже почала злазити і має вигляд такий собі. Отакий от багажничок у нас вийшов. Встановлювати газові упори я буду наступним чином. Тут є ось така от штучка, а зверху є ось така ось штучка. Залізячка. З іншої сторони вони аналогічні. Що я зроблю? Я просверлю тут отвір і тут отвір. Ці отвори вставлю ось ось ці ось болти. А на самих упорах є отакі от місця. Я гадаю, що на, в оригіналі вони кріпляться за якийсь шарик. Тут є отака от скоба, яка виймається. І в цей отвір ідеально встає шляпка болта. Я вставлю цей болт і зажму оцим ось фіксатором, який ось знімається. Ну що, починаємо. Просверлив я чотири отвори. Ці вушка з якогось адамантію, мабуть, зроблені, я не знаю. Я чотири отвори сверлив півгодини. У мене за ці півгодини навіть макіта вон нагрілася. Але ж я все-таки просверлив, ну, можливо, ще проблема в тому, що воно дуже товсте. Ну, сам метал тут тонкий, але ж бачите, тут така наче накладочка, що вона чи приварена, чи прикльопана, але вона не віддиралася. І я їх просверлив. І тепер зараз буду, так як я пояснював, намагатися встановити ось ці ось газові опори. Встановив я наші газові упори, і виявилася проблема, що вони занадто сильні. Ну, прям занадто сильні. Тому при відкриванні і закриванні треба докладати нормальне таке зусилля. І дивіться, як це все працює. Тобто ми відкрили, з усієї сили тянемо, оп, далі воно само. Оп, відкрилося. А щоб закрити, знову треба якби оп, і двома руками, тут уже легко, воно само дохлопує. Ну от на нижній точці і на верхній треба докладати трохи зусилля. Але ж все працює. І не вийшло так, як я казав. Сама шляпка не влізла в той кругленький пазик, щоб ставити, тому я просто навскрізь просверлив і просто прикрутив болтами.
Ось вирізав я шмат ковроліну, синенький під колір сидячки. Так, і зараз задача якось виміряти, щоб нормально зробити виріз під тунель. Тобто я зробив трошки ширше його, щоб частина пішла о, туди під сидячку. Тобто отут десь треба зробити надрізи, оце удалити, і воно туди зайде. Ну, зараз покажу, що вийде. І от що у нас вийшло. Тут от поприрізав під ремені, ну, за саме кліпси. У мене були ось такі от килимки малесенькі. Я не знаю, від чого вони, вони явно не звідси. Але ж тепер з цим ковриком вони тут доволі таки в тему смотряться. Ну і класно то, що я знайшов ковролін саме під колір цієї сидячки, що ззаду. Бо ця сидячка, бачите, все червоне, вона взагалі не в тему була, а тепер воно якось таки нормально смотриться. Також поміняв е, топливний фільтр. Бо цей ось зовсім в поганому стані вже. Вон за бензин потек. О, пошло. Пошел бензинчик. Все. Повний. Ну от, дофарбував я наш дах, встановив наші... Іди нафіг. Ну от, дофарбував я наш дах, встановив наші ці багажники, дуги. Я досі не знаю, як це назвати. І також сьогодні я хочу встановити ось отакі ось шильдики на крило. Ось отсюди. Отаким чином воно має виглядати. Я купив пластикові заглушки з сучасного авто, які я з обратної сторони крила просто надягну сюди, вони дуже туго налазять. І таким чином, я гадаю, вони будуть триматися. Ну і додатково ще вісімдесят восьмим клеєм промажу, до крила прижму. Але ж спочатку нам треба зняти отут такі пластмасові підкрилки є. То вони просто на саморізах тримаються, тому я зараз це відкручу і намагаюся встановлювати це. Ну і зараз покажу, що ж вийшло у нас з дахом.
І от що у нас вийшло з нашим дахом. Я б не сказав, що у нас вийшло воно дуже ідеально. Бачите, все рівно просвіщається зелений колір, але я просто вже не знаю, скільки в тебе балончиків, щоб це все зафарбувати, тому я все пустив це під лак. І вже нехай буде так. Можливо, коли вже все авто будемо фарбувати колись, то вже і цей дах теж до ладу доведемо. Ну і також вже поприкручував наші ось кріплення, вже позатискав їх. І давайте переходити до встановлення цих штук. І он купив таке от дзеркальце. От сюди на ці дзеркала клеїти, щоб трішки більше бачити. Виготовлені вони в... Зараз. А... Так, так, так. Яцзянь Чижун Роуд Гуачжоу. Ну, я так розумію, це десь далеко від нас. І зараз їх приклею, подивлюся, що вийде. І отак от воно вийшло. На камері, може, і не сильно видно, але ж в цьому маленькому дзеркальцю видно навіть по якості зображення набагато краще, ніж в оцій шестерочному дзеркалі китайському. Ну, іменно чіткість зображення, хоча я його протер, це дзеркальце, перед тим, як клеїти, все рівно в маленькому видно набагато краще. Тому не зря приклеїв. Ну, і на цьому, в принципі, то і все. Нормально пофарбувати, бо, як ви могли бачити, коли я почав віддирати малярний скотч, то він почав віддиратися разом з зеленою фарбою. Чим її фарбували, невідомо. До речі, вона З заводу була білою, от, а не зеленою. І чим її фарбували в зелений, невідомо. Ну а на цьому, в принципі, то і все. Підписуйтесь на мій канал. Також переходьте в опис, дивіться інші мої ролики про це авто, починаючи з першого обзору, який був ще взимку. І також пишіть коментарі внизу, щоб цей ролик хоч трішки піднявся в топ. Бо якщо ви можете бачити, у мене на роликах, ну, не так то й багато переглядів. Минулий ролик набрав дві тисячі двісті переглядів. І це з роликів про москвичі рекорд, бо перший обзор набрав лише тисячу сімсот переглядів. А на цьому все. Всім пока!